Сьогодні готуємо страви виключно з лаваша. Вони виходять дуже смачні, ситні та дуже швидко готуються. І так, поїхали. Перша страва – це бюджетний шашлик. Фарш я виклала в тарілку, додаю до нього овочі, нарізаю до вільної форми та кладу в чашу блендера. Все гарно перебиваю та додаю до фаршу. Перемішую, посолила, поперчила за смаком, знов перемішала, ще я додала яйце, я трошки змінила даний рецепт і додала сир. У мене був моцарела, перемішала та викладаю, як показано на відео. Один шар, потім інший шар. І так, поки не, нам вистачить інгредієнтів, і потім розрізаю навпіл, потім знову навпіл, пронизую шпажками та перерізаю. Можна трошки ширшої форми, можна вужчої форми. Я ще раз повторюся, вперше це готувала, то в мене трошки воно, можливо, не вийшло гарної форми. Та поставила випікати сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Тим часом для змащення я готую соус. Під відео напишу, чого скільки додала, змащую за п'ять хвилин до готовності і знову відправляю в духову шафу. Пропікаю. І ось така краса вийшла. Це дуже смачно. Смачного вам і підписуйтесь. Пропеклося все, все гарно. Соусом теріякі. М-м-м, смачно. Готуємо дуже смачний перекус. Це може бути як сніданок, так і обід, і вечеря. Дуже швидко готується, смачно, ситно. Давайте готувати. До фаршу додаю цибулю, спеції та сіль, зелень та все перемішую. Викладаю на лаваш та розрівнюю. Зверху щедро посипаю натертим сиром. Закручуємо та нарізаємо так, як на відео. Нарізаємо однакової ширини. Викладаємо форму, в якій будемо запікати. В іншій мисці збиваємо яйця, ложка столова сметани, молоко, сир чеддер і заливаю. Ставлю сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Дуже смачно виходить, ароматно і ситно. Приємного та підписуйтесь.
Швидкий та простий сніданок. Трубочки з сосискою. Вони дуже легко готуються, на довгу насиченість та не набридають. Лаваш обрізаємо по довжині сосиски, натираємо твердий сир і отак закручуємо, як на відео. Збиваємо яйця з сіллю та спеціями і обмакуємо трубочки в яйця та викладаємо на розігріту сковорідку і обжарюємо з усіх сторін до такого золотистого кольору. Виходять смачні, сир всередині розплавився. Куштуйте і смачного вам! Та підписуйтесь! Куряче м'ясо нарізаємо полосками, додаю олію оливкову, лимонний сік, сіль та спеції, томатну пасту і все перемішую. І мариную хвилин двадцять. Тим часом нарізаю цибулю. До цибулі додаю зелень, в мене петрушка, лимонний сік. Приминаю цибулю, щоб вона пустила сік. Потім обжарюю промариновану курку і готую соус. Столова ложка сметани, столова ложка майонезу, зелень, часник, спеції за смаком та сіль перемішую. Обжарюю картоплю фрі та все викладаю поетапно. На лаваш кладу соус, курку, потім цибулю промариновану, листя салату, огірок, картоплю фрі, знову соус, кетчуп і завертаю так, так як на відео, конвертиком. Обжарюю до золотистого кольору з обох сторін. Смачного та підписуйтесь! Ліниві чебуреки за десять хвилин. Спробуйте приготувати, і вам не захочеться возитися з тістом. Вони виходять соковиті та дуже смачні. До фаршу додаємо цибулю подрібнену, сіль та спеції, зелень, в мене петрушка, трішки води та гарно все вимішуємо. Лаваш я змочила у воді з обох сторін. Кладемо фарш та закріплюємо виделкою. Обжарюємо на розігрітій сковорідці з обох сторін до золотистого кольору. Смачного та підписуйтесь!